Середньотемпературна вітрина холодильна Росс. Довжина її метр тридцять м, ширина бокової частини вісімдесят шість сантиметрів, виставка п'ятдесят п'ять сантиметрів у ширину. Ось така вітринка з поличкою. Поличка є, ще не поставили. Поличка чотирнадцять сантиметрів шириною додаткова всередині стоїть. Ось вітринка відновлена, перефарбована. Все скло ціле. Перевірена майстром холодильщиком, працюючи в повному робочому стані. Ззаді є ось холодильний бокс. Достатньо таки об'ємний під всю нижню платформу. Стоять нові шторки з оргскла, підсвітка L E D. І електронний контролер для виставлення робочої температури.